Ну, сьогодні день такий, просто не встигали слідкувати за новинами. Як бачили ви його?
Так, пані Марино, вітаю вас щиро і хочу сказати, що дійсно, ну, за п'ятнадцять хвилин неможливо абсолютно усе, що наболіло за день, розповісти, і це така дилема кожного дня. Але є речі, які навіть вранці стали, стали відомі, і які варто зазначити і е, згадати їх. Ну, наприклад, про те, що Іран не визнав псевдореферендуми, оці е, шоу від Путіна. Іран, який надає дрони російському злочинному режиму, не визнав це. Це дуже цікаво. І що це означає? Це означає передусім, що Іран не бажає розгерметизації повної ядерної безпеки, верніше створення ядерної небезпеки планетарного рівня. Ядерна зброя існувала завжди як інструмент стримування, і е, погрози ядерні могли бути лише в контексті того, що вони мали б просто згадку про е, наявність ядерної зброї. А навіть самі погрози, вони під час холодної війни не звучали, окрім шістдесят другого року Карибської кризи. Тобто йдеться про те, що будь-які згадування про ядерну зброю – це фактично шлях до самоліквідації планети. І е, якщо в Ірані керівництво визнає божевільність Путіна, ну то це дуже вже симптоматичний, дуже важливий сигнал. <coughs> Сигнал передусім не для Путіна, сигнал навіть не для Заходу, сигнал для тих, хто поруч з Путіним, для тих людей, які здатні змінити ситуацію. До речі, той факт, що президент Зеленський затвердив рішення ер ен бе о про неможливість проведення перемовин з Путіним, це ще одна така цеглинка у будівлю, будемо казати, абсолютно не мавзолея і не храма, але якогось такого могиль-, могильника Путіна. Чому? Тому що фактично це сигнал, що Путін перейшов межу оцими своїми е, водевільними постановками щодо референдумів. І е, він утворив ситуацію, коли з ним абсолютно е, безперспективно вести будь-які перемовини, тому що ну, він людина неадекватна і втратив, е, Путін втратив е, відчуття реальності. І оце рішення ер ен бе о, воно це підтверджує, але воно що підтверджує? Не для нас з вами, воно це знову-таки спрямовано навіть не на Захід, а спрямовано на Росію. Як це не дивно, але є прецедент, коли Україна сьогодні тисне на Росію, причому дуже потужно тисне. Там Росія тріщить по швах уся, і там все наближається до хаосу, тому що медіа почали ретельно вивчати можливості наступника Путіна. І знову-таки, однак, я хочу сказати дуже таку, на мій погляд, симптоматичну річ, яку я згадую вже тричі протягом останніх трьох підсумків, а саме про те, що все більше роль відіграють саме найманці приватних військових компаній Євгена Пригожина. І внаслідок цього фактично можна зробити висновок, що дуже, ну фактично крок до того, що Путін стане заручником найманців Пригожина. І все, тоді все будуть вирішувати трішки інші люди, ніж ті, хто можуть зараз це вирішувати. Зараз от багато пов'язано розмов саме з Патрушевим, який був директором еф ес бе, який зараз секретар Радбезу Росії, і з яким насправді пов'язан, пов'язаний прихід Путіна до влади. Дуже тісно пов'язаний. Звісно, там були олігархи, там і Березовський, і багато чого іншого, і багато невідомого того, що досі ми не знаємо. Але так чи інакше, еф ес бе було напряму пов'язано з цим, і сірого, невідомого, абсолютно тоді незапляманого, абсолютно такого незрозумілого для всіх Путіна привели на трон. Ні за що, не за те, що він е, такий е, е, позитивний герой був чи щось таке, він просто був слухняним. Просто був слухняним. До речі, дуже важливий факт. Він тоді розмовляти не міг і ходити не міг. Хто пам'ятає оті е, двохтисячні роки, коли він в двері не міг потрапити, його ті двері збивали, і він там між ними е, протискувався. Е, і ходив, озирався і усього боявся. І, власне кажучи, оці його характеристики, вони були визначальними. Потрібен був слухняний такий собі хлопчик, який буде виконувати всі обов'язки. Чому я про це веду розмову зараз? Тому що саме такого, як на мене, шукають сьогодні в Росії. Тому що, коли кажуть, що це може бути Патрушев, ну, Патрушев з його поглядами радикальними, антизахідними, антиукраїнськими, Ну, багато хто пам'ятає, як він там робив штучні наїзди на Мадлен Олбрайт, на держсекретаря Сполучених Штатів Америки колишнього. Навряд чи, так само, як і навряд чи Медведєв, який вже проколовся своїми клоунськими заявами. І, звісно, він би пішов би під шаблон такого слухняного хлопчика, який би все робив, що йому сказали. Але він вже себе заплямив тим, що він казав там і про ядерну зброю, і про ракети, і про різні абсурдні речі, які, ну, політик нормальний не може говорити. Ну, хоча, знаєте, ми з вами спостерігаємо, як в Росії взагалі зникла журналістика, е, і прийшли пропагандисти, як зникла дипломатія і з'явилися навіть Лаврова колись вважали професійним дипломатом, а сьогодні його навіть дипломатом то не вважають, тому що він такі речі, він риторику звів до пацан сказав, пацан зробив. Да? Тобто недипломатичні речі абсолютно панують в російських реаліях, і казати щось про перемовини з цим режимом абсолютно неможливо. Чому присвячують цьому таку увагу? Тому що насправді від цього буде залежати, від вибора посередника буде залежати те, наскільки вдало можуть бути проведені перемовини. Ну, згадаю ще кілька таких е, е, осіб, як, скажімо, скажімо, губернатор Тульської області Дюмін, який справді міг би е, підійти під е, такий шаблон, е, який е, має відповідні якості і вміє говорити, на відміну від, скажімо, того ж Золотова, якого так само розглядають, і вміє думати, на відміну від Медведєва, якого так само називають. Ну, багато ще кого називають, навіть сина Патрушева Дмитра. Але, знову-таки, дозволю собі тут висловити сумнів. Мені здається, що буде хтось абсолютно невідомий, абсолютно нейтральний, абсолютно такий схожий на силует сірого Путіна в свого часу, тоді наприкінці дев'яностих. От така, на мій погляд, парадигма, тому що потрібен посередник, який змінить ситуацію. До речі, до речі, військові американські або це відчувають, або мають певну інформацію, тому що, ну, досить цікаву, симптоматичну таку а, Ну, своє бачення висловив на сторінках одного з видань такий собі генерал Марк Хертлінг. Це колишній керівник військами США в Європі. Так от генерал сказав, генерал розповідав про те, якою складною буде кампанія з визволення Криму, з очищення Криму. При цьому він тричі згадав, що в української армії немає відповідних озброєнь. Він згадав, що відсутність необхідних озброєнь. Потім сказав, що Росія, коли захоплювала Крим, власне кажучи, використовувала і флот, і там сили спеціальних операцій, і, і різноманітні озброєння. І він почав казати про осінь-літо двадцять третього року. Тобто це віддзеркалення насправді того, що хотіли б бачити в Вашингтоні за умов, за умов, коли затягнеться оця ротація Путіна. Але щось підказує, що може і не затягнеться, може і відбудеться швидше, ніж весна, літо двадцять третього року. Чому? Тому що, ну, по-перше, от мені на згадку фільм якийсь був з радянських часи, дуже цікавий такий, він називався російською мовою «Загнанных лошадей пристрелюють, не правда ли?». Так от якраз Путін, він якраз підійшов до цієї межі, коли вже пора прощатися з усіма і відходити. А куди йому там вкажуть уже, чи за кораблем, чи просто, ну, звісно, коли кажуть, що може Патрушев бути, то це сподівання більше таких пропутінських людей, бо розуміють, що Патрушев може зберегти Путіна просто як фізичну істоту і не знищувати, і не дозволити е, такої е, ну, ситуації, коли е, колишній, умовно кажучи, російський лідер буде представлений перед судом. Це така собі ганьба для Росії. І для того, щоб таке відбулося, потрібно, щоб взагалі-то був зовсім інший лідер, зовсім не з, ніяк не пов'язаний з цією клікою. Тому вважати, що відбудеться судилище над Путіним, ну це поки що дуже наївна така ситуація, тому що посередник цього не дозволить. Посередник, який буде після Путіна, він цього не дозволить. Але цікаво, що між іншим, от на тлі того, що генерали тут мають сумнів у просуванні українських військ, відбулася така собі розмова між президентом Зеленським і президентом Байденом. І в цій розмові, звісно, говорили про зброю. Деталі не розголошуються, але той факт, що вона відбулася на напередодні оголошення про пакет нової допомоги, який передбачає постачання ще додатково чотирьох пускових установок «Хаймарс» ер ес зе ве, це симптоматично, тому що, звісно, розмова ця є продовженням вчорашньої теми, що Україна готова надавати всю інформацію про цілі, яка буде знищувати, які буде знищувати українська армія, а Сполучені Штати мають надати ракети. Ну, оці перемовини, вони поки що патові. Мені щось підказує, що поки Вашингтон не готовий надати ракети, не готовий надати безпілотники, літаки і так далі, і буде трішечки спостерігати за ситуацією і за рухом української армії. А між іншим, в Росії вже реальна прірва між верхівкою і суспільством. І оця прірва, вона стрімко поглиблюється і надає нам підстави казати, що багато чого буде прискорюватися. І все залежить вже, на мій погляд, від того, наскільки потужний опір буде чинити російське суспільство. Бо поки що, і я знаю це від російських джерел, що шістдесятирічних, шістдесятидвох-трьохрічних людей, колишніх вояків, колишніх офіцерів зараз призивають. І якщо вони будуть здатні привести в полон, наприклад, свої підрозділи, то і це буде масовий характер відбудеться цього, то тоді режим Путіна буде доживати, власне, дні. Ну, отже, є усі підстави казати, що ще один день наблизив нас до перемоги. Є багато фактично подій, які свідчать і які містять ознаки того, що ми таки наближаємося до реальної перемоги, і з нами увесь світ наближається до цієї перемоги, перемоги світлих сил над злом, над злом путінським. На цьому хочу завершити і побажати доброго настрою і е, е, сил для продовження боротьби зі злочинним режимом. Побачимося.